Отож, з нами на зв'язок вийшов релігієзнавець, доктор філософських наук Віктор Єленський. Вітання, пане Вікторе.
Вітаю навзаєм.
Пане Вікторе, хочемо з вами обговорити про те, все-таки, чи є майбутнє УПЦ Московського патріархату в Україні, зважаючи, зокрема, на останні обшуки в цій структурі в різних місцях, і, зокрема, і в Києво-Печерській лаврі, і зараз бачимо сьогодні теж на Івано-Франківщині відбуваються обшуки. Ну, мабуть, раніше ніхто не міг навіть подумати, що можуть відбуватися такі обшуки, там можуть дійсно знаходити різну пропагандистську літературу різних громадян Ерефії, але цей час настав. Але чи закінчиться, на вашу думку, ось ці обшуки якимись справами, і чи дійсно є в нас політична воля, зокрема нашого парламенту, все-таки якимось чином розібратися із цією структурою в Україні?
Насправді обшуки і інші дії, які вчинені щодо Московського патріархату в Україні, вони зумовлені тим народним обуренням, яке викликала діяльність цієї структури. Ну, зрозуміло, що СБУ не змогла і навряд чи очікувала на те, що вона знайде там, скажімо, переносні зенітно-ракетні комплекси чи склади артилерійської зброї і так далі, тому подібне. Тому що проблема з цією церквою полягала не в тому і полягає не в тому, що вона, скажімо, прямо співпрацювала з агресором чи з тими, хто вторгся в нашу країну у лютому цього року. Справа в тому, що вона отруювала своїх вірних впродовж багатьох років оцими всіми ідеологемами руського міра, оцими всіми розмовами про триєдиний народ, оцими розмовами про те, що війна, якщо точиться, то це вигідно, а кому вигідно, вони завжди вказували на Київ і ніколи на Москву. От в цьому є проблема. Тому, відповідаючи на ваше питання про те, чи є майбутнє у Московського патріархату в Україні, я відповім однозначно. У нього майбутнього в Україні немає, але це не означає, що ті вірні, які ходять зараз в храми Московського патріархату, що вони для них свободи совісті в Україні не буде, що вони не зможуть гідно, підкреслюю, гідно задовольняти свої релігійні потреби в Україні, про те, що вони не зможуть користуватися всіми тими правами, якими користується будь-яка релігійна організація в Україні, але це не будуть структури Московського патріархату.
Пане Вікторе, от на даний момент у Верховній Раді є три законопроекти щодо заборони УПЦ МП. Останній називається «Заборони роботи РПЦ в Україні», щось схоже з тим. Але чи, на вашу думку, чи все-таки Верховна Рада, наші народні обранці зможуть проголосувати і заборонити, наприклад, РПЦ в Україні?
Ну, насправді ці законопроекти, ну, не всі з них, скажімо так, м'яко, є з одного боку досконалими, з іншого боку, ви знаєте, що ціла релігійна організація, тобто я маю на увазі ціле релігійне об'єднання, так, воно не є юридичною особою в Україні. Так? Тобто Українська православна церква Московського патріархату, як і будь-яка інша церква, вона не є юридичною особою. Але центри, релігійні управління, тобто єпархії, вони є юридичними особами. І якщо, наприклад, якесь релігійне об'єднання в особі свого очільника, так, зривало мобілізацію, як це було ще в 2014 році, якщо воно поширювало ці російські ідеологеми, якщо її очільники співпрацювали з ворогом, а очільники представляють ціле управління, тоді до таких от юридичних осіб можуть бути застосовані всі заходи і всі ці інструменти, які передбачені українським законодавством. Я хочу сказати, що українське законодавство про свободу совісті, так, воно, можливо, не є самим досконалим в світі, але є, направду, демократичним з одного боку, а з іншого боку містить, ну, той необхідний інструментарій, який треба просто виконувати. Якщо його виконувати, я думаю, що результат буде достатній.
Пане Вікторе, то виходить, що більш ймовірно застосовувати саме індивідуальні заходи, тобто до тої чи іншої парафії, так, церкви, а не неможливо застосувати якусь заборону до всього УПЦ МП тільки тому, що вона не є окремою юридичною особою.
Це так і не так. Розумієте, звичайно, необхідно застосовувати такі індивідуальні чи групові заходи до тих, хто порушує українське законодавство. Але, наприклад, щодо цілої церкви, так, яка поширювала впродовж багатьох років ну, такі, скажімо, антиукраїнські наративи чи антиукраїнські ідеологеми, застосувати до неї законодавство не так вже і просто, те, яке існує. Але з іншого боку, я хочу сказати, що існують досить опробовані інструменти впливу на релігійні організації чи на релігійні спільноти, так, які, як вважає держава, в якій вони, на території якої вони існують і здійснюють свою діяльність, якщо така держава вважає, що вони становлять небезпеку. Я можу послатися, наприклад, на той інструментарій, який застосували Сполучені Штати після 9/11, після оцієї атаки на близнюки, коли певні релігійні організації було піддано спеціальному моніторингу, так? Їхні моніторилися їхні рахунки, моніторилися їхні проповіді, здійснювалися всілякі дії по відношенню до їхніх клериків, тобто до їхніх керівників. Оце все можливий інструментарій, коли під час війни держава визначає, що якась релігійна організація становить чи може становити до неї небезпеку. І тоді вона вдається до таких дій, які за мирних обставин ну, вважалися неможливими. Це абсолютно нормальна ситуація.
Пане Вікторе, то стосовно все-таки от ситуації з переходами з УПЦ МП до ПЦУ, ну принаймні, наскільки я знаю, у нас на Волині частина парафії вже перейшла, але частина ще чекає все-таки рішення держави, що держава якимось чином заборонить, наприклад, РПЦ в Україні чи УПЦ МП, і таким чином і ці священники зможуть приєднатися до ПЦУ, не порушуючи якихось клятв, які вони давали, наприклад, перед УПЦ МП. Що вам відомо стосовно цього, і чи дійсно все-таки кожній громаді доведеться вирішувати, голосувати та приєднуватись, проходити бюрократичний шлях, автоматичного переходу не буде?
Ці священики давали клятву не московському патріархату, так? Вони давали клятву Церкві Христовій, так, вони давали клятву Христові, давали клятву Христу, але зовсім, зовсім не давали клятви московському патріарху, який, по суті справи, порушив все, що тільки міг порушити. Якщо священник вважає і бачить, що він не в змозі більше служити цій церкві, так, я маю на увазі земну церкву, так, організацію, яка здійснює певну діяльність, то у нього є всі можливості для того, щоб приєднатися до Православної церкви України, для того, щоб зібрати збори. Збори може зібрати не тільки священик, а може зібрати група вірян, членів цієї релігійної організації. Так? І зараз, згідно з змінами, які були внесені ще в 2019 році, зробити це, ну, в принципі, не так вже і складно, хоча ми бачимо, який опір чинить Московський патріархат для того, щоб припинити ці переходи. Особливо складно це зробити, звичайно, в місті. Так? Якщо, скажімо, в селі все село, я, скажімо, вірний цієї церкви, але я багато зараз працюю, не маю змоги кожної неділі ходити до церкви, але я знаю, що це моя церква, я її підтримую фінансово, я можу вказати, наприклад, на ту ікону, яку моя бабця принесла 80 років цю церкву, чи моя прабабця і так далі, і так далі. Тобто тут зібрати збори легко. В місті дуже важко з'ясувати, хто, власне, є членом тієї чи іншої, особливо в великому місті. Тому ми бачимо, що переходів набагато більше в маленьких містах або в селах. Але це не означає, що таких переходів немає і не буде у великих містах. А взагалі, якщо ми говоримо про загальну долю, так, УПЦ Московського патріархату, то мені здається, що для її священноначалля настав час подумати більше не про корпорацію, так, а про свою вірність Христу. І тоді вони зрозуміють, що вони повинні були б порвати з московським патріархатом в той спосіб, який визначено канонічними правилами, так, церковними правилами. Тобто оголосити про це, вислати так звані мирні грамоти предстоятелям інших помісних, чи предстоятелям не інших, а предстоятелям помісних православних церков, і почати діалог, дієвий діалог, про що говорять і на чому наполягають тисячі вже, не сотні навіть, а вже тисячі священників, почати діалог з Православною церквою України. Тому що це, мені здається, знаходиться поза межами добра і зла, коли вони можуть причащатися з вбивцями українського народу, тому що вони належать до Московського патріархату, але не можуть причащатися зі своїми братами і тими, хто їх захищає, із Православної церкви України, тому що їх оголосили колись розкольниками, їх Московський патріархат оголосив нечинними, недієвими, безблагодатними і так далі, і тому подібне. Ну, це просто зараз не вміщується в свідомість, не вміщується в розуміння. І непогано було б, щоб я постійно на це звертаю увагу архієреїв Української православної церкви Московського патріархату, що їм би непогано було б вислати нагороди, якими їх нагородила Російська Федерація, а в деяких випадках і особисто сам Путін, вислати йому їх назад. І тоді виявити, зманіфестувати своє ставлення до тієї агресії і до того геноциду, який чинить Росія по відношенню до України.
Пане Вікторе, ви зазначили, що в містах ситуація складніша, але з іншого боку, в містах переважно є дві церкви щонайменше, тобто Московського патріархату і Православна церква України, і люди можуть вибирати, тобто змінити церкву, якщо церква, в яку вони ходили, московська, не переходить, то вони можуть просто піти в інший храм до іншого священника. А в селах, навпаки, часто всього-навсього один храм в селі, і бувають є такі села, де ситуації, коли там село розділилося 50 на 50. Половина, наприклад, селян хоче перейти в ПЦУ, інша половина продовжує залишатися вірними московському патріархату, своєму священнику московському. Ось. І часто конфліктні ситуації виникають в таких селах, то, на вашу думку, чи не буде намагатися московський патріархат ці настрої використовувати для того, щоб провокувати внутрішні конфлікти і навпаки зривати то якийсь конструктивний діалог, а от силою захоплювати храми, так як от в нас на Волині теж ми сьогодні обговорили в ефірі ситуація, коли статут просто-напросто викрали запечатаної церкви і так далі. Тобто перешкоджати будь-якими способами. Ось, і як тоді цю ситуацію вирішувати?
Ну, це робиться постійно. Тобто я можу назвати, ну, з десяток таких сел, ситуації, в яких я знайомий, де московський патріархат зумисно і постійно, так би мовити, збуджує ситуацію, де він робить цю ситуацію просто такою, ну, більш ніж напруженою, навіть вибухонебезпечною, це з одного боку. З іншого боку, те, що ви казали про ситуацію з містами, де людина може просто піти в інший храм до іншого священика, розумієте, люди мають дуже велику емоційну прив'язку, так, до певного храму, до певного способу дій. На цьому, власне, дуже багато стоїть історичні, так звані історичні церкви. Так? Тому що людина йде туди вона може вибрати кращого священника, більш розумного, більш інтелектуального, такого, який краще виглядає, але вона йде туди, де, як їй здається, пройшли до церкви, через яку пройшли ті покоління, до якої вона, тобто ця людина належить, якою йде вона і якою, як вона думає, пройдуть ще багато поколінь після неї. Розумієте? Це по-перше. По-друге, це ми вже входимо в таку, сказати, соціальну психологію релігії, так? Тому що ну, людина відповідає на певні сигнали, так, які надходять з церковного середовища, які надходять від тих стін, де її цю людину хрестили, так, які надходять від священика, від якого вона начебто нічого поганого не чула. Багато ж є таких священиків, які, ну, чесно здійснюють свою пастирську місію. Так? Тому інколи їй дуже важко залишити цей храм. Але я скажу вам з власного досвіду, досить таких численних зустрічей з вірними Московського патріархату, що вони, ну, багато з них просто не сприймають той факт, що вони належать до Московського патріархату. Так? Багато з них просто кажуть: ні, ви помиляєтесь, ми ніякий не Московський патріархат. Ми Українська православна церква, і ми до Московського патріархату не маємо жодного відношення.
І це дуже поширена позиція. І в чому проблема цієї позиції? Що все одно священноначалля Московського патріархату, так або інакше може впливати на цих людей. Тому ситуація, звичайно, складніша, ніж воно уявляється на перший погляд. І саме тому, ще раз наголошую, саме тому на священноначаллі Московського патріархату в Україні лежить дуже-дуже-дуже велика відповідальність, якої, тобто відповідальності, вони мають бути свідомими. Поки що ми бачимо, що ті кроки, які робить це священноначалля, воно робить якісь кроки виключно під тиском з одного боку суспільства, а з іншого боку, меншою мірою, з боку держави.
Пане Вікторе, то все-таки щодо діалогу, про який ви згадували, ну багато хто дійсно покладав надії на той собор УПЦ МП, який відбувся ще півроку тому, але, на жаль, побачили там різні такі ультиматуми до Православної церкви України, але з іншого боку, ну, в нас держава відділена від церкви, але чи має можливість все-таки наша влада якось посадити ці гілки в православ'ї в Україні за один стіл переговорів, і щоб вони якимось чином дійсно дійшли до спільного знаменника, та й все-таки, щоб нарешті в нас була єдина православна соборна церква в Україні без будь-якої згадки про московський патріархат.
Ну, я почну з початку вашого питання. Справа в тому, що таке розуміння повного відокремлення церкви від держави, або на Заході завжди кажуть і держави, тим самим підкреслюючи рівноправність цих суб'єктів, так? Такого нема, власне, ніде. Коли ми говоримо про відокремлення церкви і держави, ми розуміємо ще з дуже давніх часів те, що держава не вказує церкві, як їй займатися літургічною практикою, а церква не вказує державі, яким чином їй здійснювати державне управління. Хоча, як сказав один богослов, що звести церкву виключно до культової сфери – це все одно, що звести профспілки до тарифних сіток. Ясно, що коли церква бачить несправедливість в країні, так, коли вона бачить, що держава, ну, наприклад, державні підприємства затримують зарплату людям. Так? Це гріх, який, наприклад, за католицьким катехизмом волає до неба. Так? І це є для цього біблійні обґрунтування. Тобто християнська церква – це церква, церква Христова, яка як вогонь жарущий, якому всього світу замало, і вона не може не пробачити несправедливість. А з іншого боку, держава теж, якщо вона бачить, що є зловживання релігією, коли вона бачить, що є маніпуляції, так, які прикриваються релігією, звичайно, якщо вона бачить, що є порушення закону, вона, звичайно, що не може на це не реагувати. Тому відокремлення церкви зовсім не означає, що ці два інститути не мають між собою нічого спільного. Є дві держави, так, в світі, ну, я маю на увазі в цивілізованому світі, в якому вважається, що найсуворіше відокремлення церкви від держави. Це Франція і Сполучені Штати Америки, де існує так званий Велика стіна розділення. Але і там немає такого, що ці два інститути не мають нічого між собою спільного. І нарешті, якщо брати, хто найбільше зацікавлений, так, найбільше зацікавлений в діалозі між двома церквами, то це, звичайно, українське суспільство і держава, яку формує це суспільство. Тому я вважаю, що, звичайно, держава не тільки може, але й зобов'язана продукувати такий діалог і допомагати йому. Ну, ми бачимо, що коли священники зібралися в Софії Київській на, ну не скажу, що це був діалог, а це на ознайомчу зустріч, то московський патріархат поспішив повідомити про те, що він нікого на це не благословляв, що це їхня власна ініціатива, яку, тобто ініціативу, вони, ну, не схвалюють, м'яко кажучи. Тому держава має взяти це в свої руки, так? Тим більше, що Православна Церква України оголосила про те, що вона готова на діалог без всяких попередніх умов.
Дійсно, дуже не хочеться, щоб нарешті вже почався цей діалог. Дякуємо вам, пане Вікторе. Віктор Єленський, релігієзнавець, доктор філософських наук, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.